Так, друзі, в общем, ми вам показали е, коротенький огляд того, що ми зробили вже. Е, Так, звісно, е, скорость укладки плитки, гідроізоляція не така, як в звичайних будівлях. Е, Тут все робиться набагато складніше, скрупульозніше та медленніше. От. Але е, я пропоную вам не перемикатись, обов'язково слідкувати за нами. Ми будемо показувати дуже інтер- і цікаві речі. Е, Підуть далі дуже красиві і м, ексклюзивні колекції VERSACE двадцять третього двадцять четвертого року. Е, Вони були завезені в Україну е, вперше, і вони будуть представлені на цій шикарній яхті, яку оздоблюємо ми своїми майстрами. Е, І також, я думаю, цікаво буде контент, цікавий буде контент для майстрів, е, яким е, ми будемо показувати тонкощі укладки плитки на таких нестандартних основах, як ця яхта. Це гідроізоляція, е, гідроізоляція зливу в душових кабінах, гідроізоляція е, під інші сантехнічні прилади, е, деякі тонкощі по укладці плитки. Це все я буду розказувати, показувати на цьому об'єкті і обов'язково слідкуйте. Пишіть, задавайте питання, ми будемо намагатися бути максимально корисними та цікавими для вас.